Про які запаси, ну, враховуючи те, які методи можуть застосовуватися росіянами у нас.
Це дзвінки переривають наш ефір.
Так. Розуміємо. Так, пані.
Перепрошую. Значить, дивіться, зміна керівництва Збройних сил Російської Федерації – це теж зміна тактики.
Угу.
Дійсно, вони зрозуміли, що їхні цілі не були реалізовані і змінюють не тільки керівництво, у них, між іншим, і кримінальні провадження проти певних осіб ідуть, да, що стосується спецслужб, які не впоралися з поставленими задачами. В них, приміром, так, ну це знову термінові дзвінки. Вони зараз активно будують вертолітні майданчики на тимчасово захоплених територіях і намагаються багато зараз використовувати саме вертолітної авіації. Те, що вони змінили тактику, безумовно, вони цілі свої змінили, тому що від початку в них ціль була Київ і вся Україна, і вони рухались іншим шляхом, вони не накопичували війська. Ну,
Так.
Ганна Маляр.
Побачили ми Тимура Мірошниченка. Неочікувано долучився до нашого ефіру. Я так розумію, що вітаємо, вітаємо, раді бачити.
Вітаємо Тимура.
Привіт. Привіт, заскочив просто в машину, не встиг нормально включитися до вас.
Прекрасні отакі неочікувані включення. Як справи, як настрій? Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, де ти перебуваєш зараз?
Зараз у Києві тільки з ефіру сніданку з 1+1 вийшов. Так <laughs> що працюємо, нормально все.
Ось так, такий сюрприз перервав серйозну розмову із Ганною Маляр, але ми хочемо вже так постфактум подякувати пані Ганні, тим паче, що термінові дзвінки і їй обривали наш ефір, наш марафон.
Ну треба ж розряджатися якось.
Тому дякуємо вже після розмови.
Але давай говорити вже більш предметно, Тимура, з вами, тому що менш ніж через 2 тижні стартує Євробачення. Перший. <laughs> Так, пані Ганно або Тимур з нами на зв'язку.
Так, ні, ну зараз.
Зараз ми відновлюємо, так, намагаємо.
де мене?
Пані Ганно, вітаємо вас ще раз і дякуємо за те.
А на якому моменті прервалось відео, скажіть, що?
Ми перервали наше відео на моменті зміни тактики. І ось, бачите, і тактика у нас змінюється під час прямого ефіру. Давайте ми все ж таки визначимося, про що ми будемо говорити, чи про тактику росіян, чи про Євробачення.
Євробачення.
Підкажіть нам, будь ласка, наші оператори. Ну, це прямий ефір, наживо все буває.
Дійсно, так. Так, давайте Тимур Мірошниченко нам повідомляє, що з нами на зв'язку відновили.
Нарешті.
Тимуре, вітаємо вас ще раз і давайте говорити.
Євробачення перемогло, ми так розуміємо. Так, давайте все ж таки по-серйозному, по-дорослому. Євробачення стартує у нас через 2 тижні, менш ніж через 2 тижні. Перший півфінал масштабного пісенного конкурсу відбудеться 10 травня. В італійському місті Турин цього року участь візьмуть в конкурсі 40 країн. Україна виступить під номером 6. Представлятиме нашу країну Калуш Оркестра із піснею «Стефанія». Вокаліст гурту присвятив її своїй мамі і всім жінкам, які вберігають дітей від жахів війни. Більше про цьогорічний конкурс будемо говорити. Хотілося би поговорити з Тимуром Мірошниченком, але я так розумію, що це вже буде згодом, але в рамках нашого марафону «Єдині новини».
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.